Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Скорботний і вдячний. Йова 1:21. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Після смерті моєї мами до мене підійшла одна пацієнтка, яка лікувалася від раку разом з нею. «Ваша мама була дуже доброю до мене», – промовила вона, riдаючи. «Мені дуже шкода, що вона померла, а я живу». «Моя мама любила вас», – сказала я. «Ми молилися Богу, аби він дозволив вам і далі бачити, як зростають ваші хлопчики». Тримаючи її за руки, я плакала разом із нею і просила Бога, аби він сповнив її серце миром. Я також подякувала йому, що стан здоров'я цієї жінки покращився, що вона може й далі виявляти любов до свого чоловіка та двох дітей. На прикладі Йова, який втратив майже все, в тому числі всіх своїх дітей, Біблія показує важкість скорботи. Йова охопила скорбота, і він упав на землю і поклонився. Виявивши цілковиту покірність Богу та вдячність, він промовив: «Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я». Йов багато постраждав і згодом пережив відновлення Богом його життя, однак у ту мить він прийняв Божу владу над добрими і поганими обставинами і навіть радів цьому. Бог розуміє всі наші емоції, тому Він закликає нас до відвертості в нашій скорботі. Навіть якщо смуток здається безкінечним і нестерпним, Бог підтверджує, що Він не міняється і ніколи не зміниться. Цією обітницею Бог нас утішає і допомагає бути вдячними за Його присутність. Коли ви відчували вдячність Богу навіть попри скорботу через велику втрату? Як Бог виявив вам свою присутність, коли ви почувалися самотніми або невірно сприйнятими у вашій скорботі? Помолимось. Співчутливий Боже, дякую, що розумієш мене і проводиш через кожний крок на шляху скорботи. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.